Контент як без контенту. Раз на камеру, то вже треба так, щоб всі бачили. Приїхав до мене дядько Гриць, привіз якусь батарейку. Дядько Гриць мають зварку, то вже балкон зварили, тримачі під сонячні панелі зварили, а тепер собі батарейку зварили. Зварили, але вона не їде. То є е, батарея від гіроскутера сорок два вольти, десять ес. Батареї модні, сильнострумові нові, закритий вихід батареї по БМС, є розбаланс по окремих комірках, і воно не хоче брати зарядки. Так що ми маємо сорок два вольти. Коричневий в нас плюс, мінус в нас жовтий. От, і струму нема. Струму нема, але якщо брати окремо, то ми бачимо, що зарядка йде. Це обмежено блоком живлення. тридцять шість вольт на сорок два вольтовій батареї. Тобто це не глибокий розряд. Але чому не хоче БМС-ка відкривати вихід і брати зарядку через вхід БМС-ки, ми поки не розуміємо. І щось ми тут дуже фантазували. Дядько Гриша мудрий, я не такий мудрий, як виглядаю. І вирішили зробити так, як я кажу, тому що ми в мене вдома. То я причепив купу дротів від балансиру. Балансир в нас китайський, індуктивний, ті, що мають згоріти при великому перекосі. Ото ми зараз подивимось, перекос великий чи не дуже. десять ес розпаяв, решта заглушив, тобто лишив відкритими, тому що, тому що ємнісні точно треба залишати відкриті, а як бути з індуктивними, не знаю, бо я його ще не вмикав, тому ми зараз будемо його палити прямо при вас.
Можна загуглити, чи лиша, чи лишити відкритим.
Тут є загуглити. Люди хочуть вогень бачити.
Ну, пали.
Людям треба шоу.
Пали на всі гроші.
Голосно говорити, бо чути не буде. Чуєте, спонсора маємо, каже, на всі гроші палити, то зараз будемо. Тут є світлодіоди, вони мають індикувати роботу кожної окремої комірки. І для мене дурного тут розмістили нульовички. Як буде дуже зле, то може вони врятують. Чесно, мені все одно, тому що якщо воно при перекосі буде горіти, то мені воно не потрібне, бо я це брав так як ємнісне з розрахунку, власне, балансування на льоту. Ще ніколи такого не включав, з чорним це є мінусовий, то давайте будемо пробувати. Ага, по напругах, там три і чотири, які в тебе напруги були?
три сорок один всі і два.
І дві скільки?
Ну, чотири один, чотири два. Май-, майже пол.
Тобто дві, дві майже повністю заряджені, а решта так ледве-ледве.
Транспортні.
Добре, давайте будемо вмикати так, прямо на камеру, щоб було гарно видно. Стараюсь мінус підключити першим. Вмикаю.
Нічого не світиться, нічого не відбувається. А чому? Воно все-таки хоче, щоб були замкнені всі. Тут ще два.
А звідки воно знає?
О, є, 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 є.
А звідки?
Дивись, воно не горить, воно працює. Дві засвітилися, потім третя. І ще там підблимує. Бачите? Нічого воно не горить. три і чотири, чотири і один. Скільки в нас різниця виходить? шість десяток, сім десяток. сім десятих вольта перекос, і воно не згоріло, воно пішло в балансування.
Сім, навіть більше, ніж сім, напевно.
Три комірки валить на всі гроші, а решта так лускоче трошки. Добре, залишаємо то, хай все трохи балансане, тоді подивимось, чи включиться вихід БМС-ки. Тому що я привик не думати над тим, в чому я не дуже розбираюся, і йду базовими принципами, які дозволяють уникнути проблем. А принципи підказують, що не повинно бути перекосу. Отже, ми балансуємо батареї, і я тоді надіюся, що включиться силова частина. Бо контролера тут немає, воно просте як доска, і причин не вмикатися йому немає. Тільки овервольтаж, андервольтаж і перекос. Продовжуємо продовжувати. О, чую, вже тепло по руках пішло. Так не сильно, ледве тепло, воно багато не вміє. Скільки той балансир? Пів ампера, по-моєму, вміє. Пів ампера теж не зле, хай собі працює. То ми дивимося, як воно світиться і блимає, і пробуємо зрозуміти. Я буксую, дядько Гриць каже, дивися, думай логічно. Розведені в нас від мінуса, і розводка йде від доріжки, видно по перших. Перші в нас, ну не перші, а скільки їх там, вісім штук одної якби напруги. Відповідно, діоди не світяться, їх не треба балансувати. Далі між собою може і виходить на ті, що більш розряджені, три штуки сусідніх балансуються, а ті, що блимають, це вони не трошки пробують, а це, власне, заглушені. Це ті, що висять в повітрі, то воно туди щось пробує трохи хляпнути струму, струм не йде і воно паркується. Питається мене Гриць, що то за мікросхеми такі, чи то операційні підсилювачі, чи, чи ді сі ді сі-шки.
І компаратори.
Компаратора би хотілося побачити, але ні, тому що в нас є дроселя і діоди, тобто хтось мусить хитати тими дроселями, і тому я впевнений, що це є ді сі ді сі-шки. Потім глянемо маркування, може опізнаємо. Але в будь-якому випадку стартувати нам треба з ді сі ді сі перетворювачів, з щімок. Чи там є встроєний компаратор, чи як воно дізнається, що треба, то вже питання інше. Теоретично воно може просто реагувати на різницю струмів, тобто воно може собі генерувати певне значення, а далі, якби, якщо є перекос, то струми собі по Кірхгофу потечуть, а якщо перекосу немає, то і їхати нема куди. Але це не точно, бо я це не перевіряв, це я тільки що придумав. Чотири комірки тепер балансується. Я так розумію, воно все ж таки між сусідніми вирівнює. Розумних людей треба зразу слухати. Сижу я на то все дивлюся і розумію, що такими струмами нові заряджені батарейки будуть балансуватися дуже довго.
Дві верхні пари заряджені були повністю, їх чуть-чуть підрозрядив резисторами. Нижні всі батарейки є відбалансованими, але мають занижену напругу. Розпаявся поки поза БМС-ку, відповідно вісім секцій заряджаю послідовно, бо в них розбалансу немає. Заряджені верхні не трогаю. В результаті в мене балансир загас, блимають тільки незадіяні секції. Піднімаю напругу на вісьми нижніх до тої самої, що мають дві верхніх пари, і тоді буду перевіряти, чи включилася БМС-ка. Але дивно, той китайський балансир пахне, я би навіть сказав, трохи неприємно. Збалансувалася батарея, тобто перекосів немає, напруга тепер близька до повного заряду, і перекосів немає. Беру навіть от десять ом, резистор шість точніше, на сорок два вольта грубо. І я бачу, що не задіяний вихід силовий. Не дає струму БМС-ка. Тобто проблема залишилася. В чому та проблема полягає, я поки не знаю. Але це вже точно не напруга на елементах і не перекос по комірках. Відпаюю балансир і будемо думати на свіжу голову завтра, що їй бракує. Прийшла ніч, воно собі відмаринувалося, я вже було втішився, що воно запрацювало. Це можна гарно побачити, коли я підключаюся до силового виходу. У мене є, е, є, був, вже нема. Був силовий вихід, тобто в мене появлялася напруга силова, бо жарівка жевріла, але через дванадцять секунд вона зникала, та напруга. Тобто якби перевантаження по струму точно не було, але воно, от, якщо напряму включаю, є накал. І вже от перестало. А перестало воно або само так само, як почало, або тому, що я шкрабав резистори. А шкрабав резистори я, тому що я тут бачу окисли. Тут явно видно срань на резисторах. І це резистор на двісті двадцять кілоом, і тут два от ще є трошки з корозією. Ото я припускаю, що десь було чи замикання, чи волога, чи конденсат, і тут є погнивші резистори. Погодив з Грицем, що я то буду паяти під напругою, бо відпаювати ті всі акумулятори від плати мені ліниво. Може, заставлю себе хоч кілька банок скинути, щоб загального потанцевалу не було. І попробуємо перекинути хоч пару кородованих резисторів на двісті двадцять кілоом. Цікаво, чи в мене є потрібного типу розміру. І, можливо, воно оживе, тому що п'ятнадцять вольт на керування приходили, але під навантаженням через дванадцять секунд вони зникали. Перекосу немає, батарейки нові, тут по силі все в порядку по напругах. Тому виключно БМС-ка чудить. І, відповідно, почнемо з цього. Помітив, що немає шунта.
Тобто воно не міряє струм, хоча би мало. І єдиний варіант, як воно це може робити, то хіба на самих транзисторах падіння міряти. Але транзистори теж цілі і запаяні гарно, тому це не є перевищення струму для цієї батареї, та лампочка та є ціле нічого. Відповідно, ми маємо просто додаткову несправність батареї, котра вилізла чи під час, чи після заміни акумуляторів, а може і з акумуляторами проблем не було, а Гриць міняв, бо БМС-ка чудила, то я потім в нього уточню. Отаке. Не маю потрібного типу розміру. Відповідно, попропаював з добрим флюсом дядька Максима ці резистори. І якби вроді запитань в мене не було. Правда, батарея не запустилася, силових так і немає. Напруга ніби є, але не силова. Це потенціал. Продовжуємо шукати. І що я роблю далі? Я проходжуся по резисторах і бачу, що на групах резисторів в мене напруги немає, або там п'ять соток. А на одній комірці першій, де якраз оці резистори найбільш похерені, одна і так можна взяти. От тестер, бачите, там в куті. Тут немає нічого і тут немає нічого. А на крайній секції я маю напругу комірки. Тобто або балансир ще пробує щось балансувати, або є проблеми, власне, з тими резисторами. Йду по комірках і бачу, що перекос таки є. Через ніч, поки воно стояло, появився перекос. чотири і двадцять один, чотири двадцять один, чотири нуль шість, чотири нуль шість, чотири нуль сім, чотири нуль сім, чотири нуль шість. Тут поки ніби все добре. чотири тринадцять, чотири і два і чотири і двадцять чотири. По суті, навіть легкий перезаряд. Правда, звідки і чому не зрозуміло. Заряджав я вісім нижніх окремо, бо ці вже були заряджені, але я їх міг не дозарядити. Робив я то з балансиром. І звідки зараз в мене ті перекоси, не зрозуміло. Ці перекоси не мали би бути проблемою. Одна десятка, хоча одна десятка це вже немало. Але щоб силовий вихід через то закривався, тим більше на розряд, то мало ймовірно. Що ж, приходиться вникати в схемотехніку. Це все дільники, котрі з комірок За допомогою транзисторів дають сигнал на включення балансиру цим мікросхемам. Йду по комірках, відповідно бачу, що на всіх комірках напруги на резисторах нема, тобто мікросхеми не активні і балансування не відбувається, окрім двох крайніх комірок. Нумерація присутня, і тут я маю першу, другу комірку. І якщо взяти першу, другу комірку, то на ній, на них в мене немає потреби балансувати. Тут є чотири нуль сім вольта і чотири нуль сім вольта. Вольти, вольта чотири нуль шість. Цей балансир пасивний, тобто він тільки перезаряд знімає. Відповідно, він би мав розряджати комірки, котрі мають надлишковий заряд. Ними можна вважати останні дві, дев'яту, десяту, бе дев'ять, бе десять. Тому що на них є чотири сімнадцять зараз. чотири сімнадцять. чотири вісімнадцять. Тобто зараз крайні комірки не балансуються, балансир не вважає цю напругу за великою, але чомусь пробує балансувати комірки, які не потребують балансування. Тобто знову ж таки в нас все впирається в перших дві комірки, котрі не хочуть адекватно працювати. Крім того, мікросхеми напряму працюють на резистори балансування, бо немає додаткових транзисторів. Ці транзистори – це виключно керування на відкриття-закриття силових ключів. І от, до речі, треба зрозуміти, чому через ці дві комірки крайні блокується вихідний ключ. Напевно, тут не треба думати, а брутфорсом міняти всі резистори. Тільки чи я зараз буду більший форм-фактор ліпити, чи треба їхати шукати резистори відповідного типу розміру. А якщо глянути на типову схему балансиру, то взагалі виходить якась ерунда. Бо оці дільники з транзисторами і мікросхемою відповідають виключно за керування. А в нас немає додаткових. Може, я неправильно то діло оприділяю і виходить, що вузла балансування в нас немає взагалі як такого. Тому що він би мав працювати незалежно, тобто на кожну комірку включений елемент мікросхема, транзистор, резистор. І воно працює незалежно від решти схеми. Получається, що в нас тільки права половина схеми є на Б М С. Балансир відсутній як клас. І відповідно просто не здійснюється керування. Тоді чому, власне, треба зрозуміти, на крайніх двох комірках в нас є пів вольта і нуль цілих дві десятих вольта, які, скоріше за все, якраз не дають відкрити вузол керування. І де є ось цей шунт в дві сотих ома умовно, якого фізично немає. Скоріше за все, на транзисторі хіба міряється якось падіння. Вроді проста схема, а скільки нюансів і скільки часу на неї тратиш.
І проста, і водночас і складна річ, котра забирає масу часу. Отже, балансування в нас немає, в нас є тільки детекція напруги на мікросхемах. Всі ці транзистори і дільники – це банально керування двома вузлами, котрі відповідають за зарядку і розрядку. Це нас зараз не цікавить. Нас цікавлять самі мікросхеми детекції. Вони не знають про перекос між комірками, вони міряють тільки свою комірку. І якщо є занадто низька чи занадто висока напруга на комірці, вони відповідно дають сигнал. Відповідно, через транзистори по логіці або блокується вихід БМС-ки. Тобто, якщо хоч на одній з комірок є занизька або зависока напруга, просто відключається БМС-ка. Тепер по обв'язці. П'ята, шоста нога через резистор чотириста сімдесят Ом, зашунтований конденсатором, приходить напруга комірки на мікросхему. І фактично на всіх мікросхемах я бачу напругу комірки, там чотири умовно і один вольти, то на двох крайніх комірках, до яких в мене і раніше було запитання, я маю три сорок шість значно нижче і три вісімдесят п'ять значно нижче. Але таких напруг на акумуляторах то я не маю. І в мене виходить падіння на резисторах. Тобто, якщо ці комірки не споживають практично нічого, то ось тут на резисторах чотириста сімдесят Ом в мене падіння нуль двадцять один вольти, нуль шість вольта, а далі вже фактично падіння немає. По всіх інших падіння немає. Получається, що ті мікросхеми щось зайвого споживають. А робити цього вони не мають. Враховуючи, що по виходах на керування транзисторів тут високоомники, то проблеми ми маємо в цих двох мікросхемах. Нам треба поміняти ці дві мікросхеми. Впевнитись в своєму діагнозі можна, перевіряючи транзистори. Отже, в нас є одна лінія по зарядці, друга по розрядці. База, опа, нуль вольт і так по всіх нуль вольт. Тобто вузол не активний. Так само тут беремо. Бачите, ви там не бачите нуль вольт. Транзистори закриті. А якщо брати по перших двох проблемних комірках, прошу дуже, нуль п'ятдесят один вольти і нуль вісімдесят три вольти. Тобто є якісь потенціали. Відповідно, ці дві комірки якраз і гасять БМС-ку. Мікросхеми треба міняти, але щоб їх міняти, треба повністю обесточити БМС-ку і десь взяти ті мікросхеми. Як же зрозуміти, чи я вам знову не кіжджу, як то часто буває? Тому що я не такий мудрий, як виглядає, і часто розбираюся по факту. Піднімаю два резистора по живленню, тим самим забираю споживання цих мікросхем і виключаю саморозряд комірок першої і другої, але по виходу в мене нічого не міняється.
Тоді я піднімаю просто транзистори по керуванню по двох проблемних комірках. От, підняв їм ноги. В результаті прошу дуже. тринадцять і два вольта на гейті одного плеча і п'ятнадцять і п'ять вольта на гейті другого плеча. Тепер беремо жарівку, підключаємо, і ми бачимо, що вона жевріє. Жевріє, і тепер силова напруга не знімається, як це було, я не встиг вам зранку показати, що воно пару секунд і вирубувалося. Коротше, отакий прикол. Розкопали до кінця. Чи волога та корозія вбила ті мікросхеми, мені сказати тяжко. Принаймні тепер маємо правильний діагноз, і якщо десь буде донор, то їх теоретично можна перепаяти. Отак от цілий день просрав, зате маю досвід, ділюся ним з вами. Чому лампочка або резистор? Дуже просто. Батарея може бути в аварії, закрита, але потенціал може бути присутній. Тестером ви міряєте, бачите напругу і думаєте, що воно в порядку, або та напруга якась середня, непонятна яка, і виходить, як то кажуть, ходіння довкола без розуміння того, що відбувається. А перевірити саме швидше і простіше, власне, під навантаженням. Бо якщо є потенціал, то даючи навантаження, він зразу просяде і впаде напруга до нуля. А коли силова частина відкрита, ви будете бачити струм, тобто буде грітися резистор і іскрити чи жевріти лампочка. Так само на заряд через амперметр і дивитеся, бере струм чи не бере, а не просто підключили і, і міряєте тестером. Оце такий момент в ремонті, бо бачив неодноразово на форумах, як люди б'ються головою в стіну з тестером і не можуть зрозуміти, що не так, чому не працює, як є напруга. Напруга є, а струму нема. Це отак, якби воно не впало в аварію, ми би навіть не знали, через що саме розряд. Бувають моменти в житті, як то кажуть. Давайте будемо міряти, що ті батарейки нові вміють.
сім і два міліома. То вже так по нікелю, ну але вже так мусить бути. сім і сім міліома. сім і шість. На-на-на, ходи сюди. шість і сім, шість і шість. Тут треба брати ще якусь поправку на нікель, напевно. Загалом вони нові, всі нормальні. Тут два П, відповідно, теж про це треба пам'ятати. Ну-ну-ну, давай так гарно підключись. сім. Ну, вже як є. Що, що тестер показує, як то кажуть. сім, чотири. сім і два. Де там далі можна менше, так от сюди. сім нуль. сім і один. Ну, приблизно картина зрозуміла. Ну, такі ті батарейки є.
шість і шість. Чи буде воно працювати без захисту по двох комірках, чи будемо шукати донора, чи знайдемо, я не знаю. По суті, толку з тої БМС-ки ніякої, балансування немає, контролю струму немає, тільки овер і андер вольтаж. По вісьми комірках воно залишилося, батареї нові однакові, тому я взагалі би казав чоловікові ставити і забити на найближчий рік-два. Досвід, він коштує часу. Простояла та батарейка ще добу.
І в мене знову обесточений силовий вихід. Лізу по комірках і бачу перекоси, тобто вона розбалансувалася просто стоючи. Получилося на одній комірці чотири двадцять один вольти, на деяких чуть менше. І вже тепер чітко бачу, що по окремих комірках спрацьовує окремий транзистор, тобто не подобається напруга. І відповідно на розряд чомусь воно відключилося. Правда, з такими номіналами немало. Але немає споживання мікросхем. І не два транзистори, як тут оба плеча і на заряд, і на розряд, а тільки одне плече на розряд зараз мені відключене. Треба ту батарею буде поставити на розряд, розрядити. І тоді, напевно, вона вже поїде потім після зарядки нормально. Щоб подібного не було, нові батареї перед тим, як розварювати, варто заряджати в паралель. Тобто у вас умовно є от двадцять батарейок, вам їх треба двадцять запаралелити, хай в кінці зарядки вже, коли вони будуть мати приблизно однакову напругу, щоб вони самовідбалансувалися, не треба навіть балансира, просто як вони постоять одну-дві доби паралельно включені приблизно з однаковою напругою, вони вирівняють одна одну напряму, струми там невеликі будуть. І тоді після розварки у вас вже тих перекосів в принципі бути не повинно. Я так думаю, бо іншого розумного пояснення я не маю.